Доброго дня, шановні! Сьогодні ми маємо на календарі одинадцяте червня і знаходимося на демонстраційному полігоні сортовивчення, де висіяно у нас сімнадцять сортів пшениці озимої різних центрів селекції. Якщо глянути на пшеницю, в основному вона зараз вже у фазі формування наливу насіння. Сортові відмінності є, але спочатку про те, що тут є в нас на полі. Тут зібрано, як я сказав трошечки раніше, сімнадцять сортів шести селекційних центрів України і Німеччини. В даному випадку ми стоїмо на масиві, де висіяні сорти нашого вітчизняного оригінатора. Це селекційно-генетичний інститут Академії наук України, Аграрної академії наук України, який розміщується територіально в місті Одеса. Представлено тут три сорти. Чим вони відрізняються від решти? Це сорти, які мають доволі високе стебло, середня висота порядка ста — ста одного е, сантиметр, мають прекрасну здатність до гілкування, е, вибачайтеся, до стеблування. Коефіцієнт продуктивного стеблування тут за трійку, три, три, два в середньому. Мають хороший колос, кількість колосків до двадцяти однієї, е, двадцяти однієї позиції. Якщо взяти те, що може сформувати ця пшениця, то з вигляду на нинішній її стан рівень урожайності може становити біля восьми тонн з гектара. В цій колекції у нас представлені, крім сортів селекційно-генетичного інституту, сорти Інституту фізіології рослин Великої академії наук, сорти Ін-, Миронівського інституту пшениці. Із німецьких оригінаторів тут ми маємо сорти Д В С, тут ми маємо сорти Н П З і тут ми маємо сорти K W S. Це відомі німецькі насінницькі фірми, які спеціалізуються на виробництві зерна не лише озимої пшениці, а й інших культур.
Що по загалу? Серед сімнадцяти сортів, якщо взяти, то лідером за висотою рослин є сорт Інституту фізіології рослин, фізіології та генетики рослин, якщо говорити правильно назву установи, який в середньому станом на сьогоднішній день, за результатами наших обстежень, становить сто три і чотири десятих сантиметри. Мінімальну висоту у даних, серед даних сортів становить у сорту Спенсер, це сорт оригінатора K W S, який складає порядка сімдесяти сантиметрів. Із елементів продуктивності, які ми можемо зараз відстежити для складання прогнозу урожайності, це, як я вже сказав, продуктивна кущистість. За продуктивною кущистістю тут у нас лідирують сорти Інституту фізіології рослин, який складає порядка чотири з половиною продуктивних стебел на одну рослину. За кількістю колосків у колосі у нас лідером є німецькі сорти фірми D S V. І дуже цікавий показник, дуже цікавий показник для пшениці – це є величина прапорцевого листка. Чому? Чому саме прапорцевого листка? Ну, ми, скажімо так, пожертвуємо однією стеблинкою. І якщо ми зараз на неї глянемо, то нижні листки вже відійшли, працює фактично самий верхній і під ним. Тобто під прапорцевий і прапорцевий листок. Вони формують зерно, вони формують величину майбутнього урожаю і його якість. Тому саме від величини прапорцевого листка залежить, наскільки продуктивно буде працювати сорт. За величиною прапорцевого листка із сімнадцяти сортів, які ми маємо, відрізняються за площею від двадцяти трьох квадратних сантиметрів до сорока двох. Це фактично, фактично удвічі. Лідером за величиною прапорцевого листка найбільший, тобі ж, це є сорт Аспект, сорт німецької селекції. І знову ж таки у сорту німецької селекції, який називається Спенсер фірми K W S, площа прапорцевого листка, згідно наших обстежень, нині сама мінімальна двадцять три і дві десятих.
Погода нині чудова, опадів достатньо, формування зерна іде в нормальних умовах. Очікуємо, що нам ці сімнадцять сортів покажуть на току. Тобто урожай не той, що в полі, а той, що й в коморі. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.